Сьогодні сходимося на одному із наших об'єктів, і тут ми будуємо ось такі підпірні стінки. Підпірні стінки будуються з блока. Блок у нас пустотілий. Можете бачити, ось така от конфігурація, це п'ятдесят на двадцять на двадцять висотою. Яка взагалі технологія виготовлення таких підпірних стінок? Перш за все заливається фундамент. От якщо отут, напевне, видно, ось фундамент, невеличка лента, десь товщиною десять сантиметрів, плюс-мінус. Перед тим, звичайно, ми засипали, зробили подушку, пісок, щебінь, це все трамбується, армується обов'язково і заливається бетон. Далі знімається опалубка і на цей бетон вже виставляються в певних рівнях. От якщо по ділянці подивитися, тут декілька рівнів на ділянці підпірних стін, тому нам прийшлось в різних рівнях також заливати і фундамент. Далі що ми робимо? Обов'язково блок ми ложимо перший ряд на раствор або на клей. Після того, як положили перший ряд, чистяться верхи, ну, засипається, звичайно, або бетон, або напівсухий бетон. В даному випадку ми взяли напівсухий бетон, поясню чому. Тому що дуже часто на таких стінах виступають висоли. Щоб потім ці стіни не чистити, кислотою не мити і так далі, щоб не виступала волога, ми використали напівсухий розчин. І за рахунок цього у нас вологість всередині блока невисока, води немає, і висоли, в принципі, виступати, виступати не повинні. Далі цей блок чиститься зверху, і другий ряд блоку вже ложиться на клей герметик. Ми використали, ну, не буду рекламувати, клей герметик в тубах спеціально для блоку, він іде сірого кольору. Тому що блок у нас сірий, для того, щоб не було видно герметика і він не виступав і колір не мінявся, ми використали якраз в тон нашого блоку. Коли ми нанесли вже клей герметик, поставили останній раз ряд блока, ми можемо поставити кришку. Кришку в даному випадку у нас бетонна товщиною шість сантиметрів. І ось так ця вся історія буде накриватися. Тобто зверху ми ще це все прикриваємо, герметизуємо. Грубо кажучи, сам герметик по собі він виконує роль герметизуючого такого клею, який не дає можливість попадати волозі всередину, для того, щоб блок перше не рвало, не виступали висоли.
Коли ми це все накрили, у нас виходить дуже красива картинка. Ми можемо далі вже монтувати паркан і ґрунт, який ми будемо потім тут готувати, садити рослинки, не буде пересипатися до сусіда і не буде пересипатися від сусіда. Так як в даному випадку в котеджному містечку не було влаштовано цоколю в паркані. На виході ми отримуємо красиву картину з положеним блоком. Зверху положений у нас бетонна накривка. В даному випадку можна використати і бордюр, і от така краса у нас вийшла. Далі все це засипається ґрунтом і практично його не буде видно. Дехто скаже, що, можливо, треба було б нанести гідроізоляцію, щоб блок не намокав. Насправді ми вже не один такий паркан зробили, і в даному випадку немає необхідності гідроізоляції, тому що е, його практично не видно. І розрушатися він, в принципі, не буде. Тому далі монтуємо профлист, піднімаємо паркан трошки вище, ніж він був, і здаємо замовнику ділянку.